Сьогоднішнє Євангеліє має дуже багато різних тем. Наприклад, що означає бути учнем Ісуса, яка місія учня Ісуса, тема миру, нести мир у цей світ, вигнання демонів, злих духів і те, що наші імена записані в небі. Мене особисто дуже торкнуло в цьому Євангелії одне речення, де Ісус говорить до своїх учнів: «Я посилаю вас, як ягнят між вовків». Таке, на перший погляд, дуже дивне послання, тому що бути посланим як ягня між вовків – це означає смерть, тому що вовк з'їсть ягня. Навіть там з казок ми знаємо, що є сірий вовк, який відразу, побачивши якусь овечку, її з'їсть. Але чому Ісус так говорить? Чому Він в цьому образі сьогодні до нас говорить? Тому що така реальність, що людина, яка стає учнем Ісуса, вона в цій свідомості повинна жити, що є посланою в цей світ, як ягня між овець. Якщо людина живе Євангелієм, якщо це слово є живим в нашому житті, якщо ми стараємося, пробуємо жити навчанням Ісуса, то ми будемо постійно зустрічатися з тим, що ми є як ці ягнята між вовками. В цьому образі, звичайно, вовк – це людина, яка має велику силу, має владу, людина, яка може зверхньо ставитися над іншими, може панувати над іншими. Тобто це хижак, який має таку силу, щоб інших нищити, вбивати, руйнувати і так далі. А ягня, воно слабке, фізично є слабким. І тут, дорогі, важливо зазначити, щоб ми не зробили собі висновок, що Ісус хоче, щоб ми ніби були такими покірними овечками, які нічого не роблять, які здаються перед цим вовком, перед кривдником. Це не так, тому що сам Ісус, Він не погодився на все, що хотіла з ним зробити людина. Він погодився на смерть на хресті, але, наприклад, тоді, коли людина хотіла його використати, щоб він там різні чуда робив, зцілював, годував їх постійно, то Ісус їх залишав і йшов до інших, щоб іншим служити.
Не давав себе використати людям, не давав себе знецінювати фарисеям, які постійно випробували його різними запитаннями, ставив їм опір. Сила християнина є в тому, якщо в цьому образі подивитися, це в таких рисах, як чесність, довіра, правда, пожертва себе, служіння. Це ягня, яке дає себе для інших людей. Пророк Ісая говорить теж в цьому образі, що Месія – це як то ягня, яке ведуть на заріз. Тобто Ісус є в цьому образі ягня, і теж на Святій Месі ми чуємо ці слова «Ось агнець Божий». Це слова Йоанна Хрестителя, який показує на Ісуса, каже «Ось агнець Божий, який бере гріхи світу». Тобто це фізично, може, або в очах цього світу таке слабке ягнятко, яке, може, не зробить великий переворот у світі. Ісус не змінив ідеології, не визволив від Римської імперії людей того часу, не заснував якусь там, не знаю, школу чи бізнес не провадив, але Він зробив велику духовну революцію в світі і в житті кожного, хто стає учнем Ісуса, відбувається ця велика зміна, переміна життя. Ягня не нападає. Якщо порівнювати ягня і вовка, то вовк завжди нападає, ягня ні. В кінці ще задам запитання, але вже зараз теж, щоб ми собі дали відповідь, ким я є. Чи я є тим ягнятком, чи я є вовком, який нападає, який нищить. В Євангелії від Матея, в заповідях блаженства Ісус каже: блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Ягня є таким лагідним, ніжним, довірливим. Ісус каже, що християнин – це тоді щаслива людина, коли є лагідною серцем, тихою і покірною, як серце Ісуса є тихим і покірним, є лагідним. В серці Ісуса ми черпаємо сили. В образі цього світу, цими вовками, є ті, котрі мають владу, котрі мають силу, мають гроші, мають зв'язки, мають багатства, не знаю, можуть панувати над іншими людьми. Це як Як хижак в зграї, вовк є тим першим, який може напасти. І так живе світ. Ісус називає таких людей людьми цього світу, або ще каже, сильні цього світу. Так, вони мають багато влади, сили, але це влада цього світу. А Ісус каже, що учень, Його учень – це той, хто живе законами Божого Царства, той, хто живе правилами Божого Царства, хто вже усвідомлює, що його ім'я є записане в небі. Так, тут на землі можуть бути утиски, переслідування, несправедливість, за яку ми постійно боремося, віддаємо життя за цю справедливість людську. Але так насправді справедливий є тільки Бог. І людина, яка хоче справедливості, повинна прийти до Нього. Без Бога немає справедливості, без Бога немає правди, лише в Ньому є правда. Для Ісуса, і якщо дивитися очима Євангелія, то сильний – це не той, хто голосно кричить, нищить і вбиває. Так насправді це дуже слабка людина, яка так себе поводить. І ми бачимо це дуже так наочно в реаліях нашої країни, де є війна, є Росія, яка нападає. І можемо сказати прямо про президента Росії, про Путіна, котрий має велику владу, має велику силу, зброю, ми це знаємо, бачимо, скільки грошей на це все йде. Але всередині це дуже слабка людина, хвора людина, дуже бідна людина. От це слово «бідна» дуже підходить до таких людей. Чому бідна? Тому що не знає Бога. І це є та бідність духовна. Може бути дуже багата грошима і всіма іншими матеріальними речами, але духовно дуже бідна людина, яка продає себе дияволу. Або, це в великих масштабах ми бачимо в світі, так діє світ, так живе світ, такими законами вовків. Хто сильніший, той нападає, кривдить слабших. Але це може бути теж і в масштабі кожного з нас, в масштабі сім'ї, наприклад. Наприклад, чоловік, який кричить на свою дружину, на дітей, або навіть, можливо, б'є свою дружину чи дітей, то це людина, яка фізично може мати багато сили, може вважати, що має багато влади, але духовно так само є слабкою, бідною, знедоленою і навіть зраненою чи хворою людиною. І чому так людина робить, чому нападає? Тому що боїться тої людини, на яку нападає. Навіть так в порівнянні, це як собака, яка гавкає. Чому гавкає собака? Тому що боїться. Не тільки тому, що вважає, що є сильнішою, але тому, що боїться того, на кого гавкає, щоб захистити себе. Іншого способу не знає. Так, вона так живе, щоб гавкати чи кусати людину, щоб захистити себе чи свого господаря. Але так часто поводиться людина, гавкає, кусає інших, щоб захистити себе, але є інші способи, як це зробити. І життя Ісуса – це гарний приклад для наслідування, тому що коли на нього нападали, то Він не кусав інших, тобто в такому переносному значенні не нападав, не був тим вовком, який відповідає злом на зло, але був тим ягням, який йшов на хрест, добровільно, свідомо віддаючи своє життя за людей, але усвідомлюючи правду про те, що ця людина, яка це робить, це бідна людина. Він із хреста говорить: Господи, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Не знають, що роблять. А ми часто як робимо? Хтось на нас нападає, агресує, є якийсь конфлікт, і ми у відповідь так само стаємо тим вовком, який нападає, кричить, відповідає злом на зло. Але це не є позиція християнина. Ісус нас сьогодні дуже чітко цього навчає, щоб нести Євангеліє. Людина може мати велику силу, фізичну, матеріальну, але сила християнина, сила учня Ісуса в тому, щоб знати, розуміти, жити тим, що моє ім'я є записане в небі, що я є громадянином Божого Царства, що кожен із нас, хто був охрещений і потім свідомо вибрав жити з Ісусом, жити Євангелієм, то наші імена є записані в небі. І ніхто не може цього знищити, ніяка ракета, ніякі ідеології, ніякі напади інших людей не можуть цього знищити, що ми є дітьми Бога і наші імена є записані в небі.
І з цього Ісус каже: радійте, що ваші імена записані в небі, щоб це приносило нам справжню радість, бо це ніколи не зміниться. Може змінитися світ, люди, ідеології, не знаю, стан в країні, матеріальний стан, багато чого змінюється в нашому житті. Але те, що ми є дітьми Бога, те, що наші імена записані в небі, це не зміниться ніколи. Це є назавжди. Тож даймо собі відповідь на це запитання, ким ми є, ким ти є в світлі цього Євангелія, чи ти є тим вовком, який постійно нападає, кривдить, висміює інших, панує над іншими, зверхньо ставиться над іншими. Можливо, це більше в стосунках проявляється в подружжі, чи батьки по відношенню до дітей. Тобто там, де ми маємо якусь більшу владу, як ми себе там ведемо? Чи ми вміємо служити, чи ми вміємо дарувати свою любов, жертвувати собою. Тобто, чи ти є вовком, чи ягням, даймо собі на це правдиву, щиру відповідь. А Ісус нас запрошує, щоб бути Його учнями і нести в цей світ добру новину. Це покликання не тільки нас, священників, але кожного християнина, кожного, хто став учнем Ісуса. І це є місія, яка є нашим привілеєм. Це є нашим привілеєм, що ми можемо бути співпрацівниками Бога, спасаючи людські душі. І так як нас церква навчає, що є місця, в які священники, духовні особи не можуть піти. Немає такої можливості, але можете піти туди ви. Тобто ви є продовженням цієї місії Ісуса Христа, щоб нести добру новину в цей світ і таким чином робити теж цей світ кращим, щоб в ньому було більше добра і любові. Амінь.